Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В першому посланні апостола Івана в другому розділі написано: «Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідей, той неправдомовець і немає в нім правди». Декілька років тому одна жінка написала листа відомому психологу-консультанту. Вони з чоловіком одного разу вирішили пообідати в ресторані. Коли вони увійшли до ресторану, то Дмитро, її чоловік, повісив своє пальто на гачок в гардеробі, що знаходився неподалік вхідних дверей. Коли вони виходили з ресторану, то пальта там не виявилося. Дмитро вимагав, щоб йому заплатили за пальто. Але даремно. Йому сказали, ресторан не несе відповідальності за зникнення верхнього одягу. Через деякий час ця пара знову зайшла в той же ресторан. Після обіду, коли вони зібралися йти, Дмитро одягнув чуже пальто, яке йому дуже підходило. Жінка протестувала. «Я не краду», – пояснив Дмитро, – «вони у мене в боргу. Тут висіло моє пальто, тому я не роблю нічого поганого, взявши собі інше». Здивована молода жінка пише психологу, запитуючи, чи це правильно, чи не є Дмитро злодієм, чи можуть бути такі обставини, які б виправдовували людину, яка взяла те, що не належить їй. Відповідь була такою: якщо хтось бере те, що йому не належить, то це злодійство, незважаючи ні на які обставини. Дмитро є таким же злодієм, як і ті, хто у нього вкрав пальто, коли він його залишив там. І ви можете йому сказати, що так я сказав. Так званий новий моральний кодекс і вибачає гріх, і не засуджує грішника. Згідно поглядам деяких сучасних теологів, гріх вже не є гріхом. Незважаючи на мову апостолів нової моралі, гріх все ще залишається гріхом. Якщо ми порушуємо одну з десяти заповідей, то ми грішимо. Міркувати нам не заборонено. Ми можемо заперечити, що обставини іноді виправдовують нашу поведінку. Для самозаспокоєння ми можемо знаходити вибачення своїм неправильним вчинкам, але Бог говорить дуже ясно – порушення заповідей – це гріх.
Христос у своєму зверненні до апостолів сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Кожна щира любов походить від Бога, і той, хто виконує заповіді Божі, робить це завдяки любові Господа. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Слово Твоєї святої правди. Ми вдячні Тобі за те, що Дух Святий закликає нас виконувати волю Твою в нашому житті. Допоможи, Господи, нам сьогодні по-справжньому проявити свою любов по відношенню до Тебе у виконанні Твоїх святих заповідей. Благослови наших телеглядачів, допоможи, щоб вони могли слідувати за волею Твоєю. Благослови всіх нас на новий день і допоможи нам сьогодні звеличити і прославити Тебе, живого святого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що порушивши одну з десяти заповідей, ви порушили всі. Якщо ви насправді любите Ісуса, то виконуйте Його заповіді, адже вони не важкі. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на вашому екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!